Півмільйона на прибирання туалету в центральному парку міста Луцька і ще понад 60 тисяч гривень на ремонт вбиральні. Як вам таке? Вітаю, друзі! І сьогодні тема піде про туалети і про те, як у місті Луцьку мільйони бюджетних гривень спустили в унітаз буквально за кілька років. Отож, туалет у центральному парку нашого міста. Перш за все, наголошу, що це супер, що у нас є громадська вбиральня хоч десь у місті, окрім автостанції та вокзалу. І ця громадська вбиральня така, що хоч живи. Скажімо, зроблена на славу. Ще пак на те, щоб її побудувати, витратили 3 мільйони гривень. Туалети в місті річ не просто потрібна, але й необхідна. А туалет у парку, зважаючи на територію і на кількість відвідувачів, а також на те, що ним користуються і представники бізнесу, які не підключені до каналізаційної системи, мав би бути у парку навіть не один. І, до речі, міг би побудуватися у співфінансуванні з бізнесом, який розміщений у цьому ж таки парку. Ну хоча б так. Між тим, що ми маємо? Зараз у цьому році на отримання туалету в парку виділили 434 тисячі гривень. Дуже цікава річ, що фірма ПММ Сервіс, яка взялася обслуговувати вбиральню в Луцьку, зареєстрована аж у Києві. Найбільше, що мене у цьому випадку здивувало, це, звісно, ціна. До прикладу, у 2023 році тендери проводили тричі з тією ж самою фірмою, що й тепер ПММ Сервіс. Один з договорів укладений на суму 121 тисяча гривень, але це лише на 2 місяці та 10 днів, з 9 березня по 19 травня. Згодом проводять ще один тендер. До речі, в наступному тендері пропозицію компанії, яка хотіла поприбирати туалет дешевше, скасовують і знову ж виграє ПММ Сервіс. Сума по тендеру становить 206 тисяч гривень. За цю суму туалет ремонтується неповних 3 місяці, з червня по вересень. У 2023 році відбувся ще один тендер по цій вбиральні на суму 102 тисячі гривень. Загалом у 2023 році міську вбиральню прибрали на суму більш як 420 тисяч гривень. У 2024 році був укладений договір на суму 434 тисячі гривень. Як ви вже здогадалися, знову ж виграла компанія ПММ Сервіс. В цьому ж таки році туалет ще й ремонтують на суму 63,5 тисячі гривень. А ремонтувала туалет вже інша компанія, але з точно такою ж назвою, тільки читається задом наперед. Сервіс ПММ. Прописка в неї уже у Львові. І в однієї, і в іншої товки один і той же керівник – Хом'як Дедишин Остап Ігорович. Створилася компанія рік тому, тому тендерами вона, на відміну від столичної тески, поки не оброслася. До речі, мені дуже сподобалося, на що витратили цих 63,5 тисячі гривень. Наприклад, купували урни для сміття. У кошторисі зазначено, що 15-літрові урни без кришки Коштують 843 гривні за штуку. В інтернеті я бачила і дешевші, але про що ви говорите? Це ж вам не що-небудь, а туалет. Таких смітників купили аж 17. Ще 4 урни з нержавіючої сталі придбали на 60 літрів по 3725 гривень за штуку. Майже $100 за смітник. А чому б і ні? На що ж зараз витрачати кошти? Ми їх зараз купимо, ці смітники, а через 2 роки поміняємо. Я так розумію, замінювали усі смітники, а з моменту відкриття туалету пройшло лише 2 роки. Дозатор для мила купували 5 штук по 799 гривень штука. Я знайшла в інтернеті подібні до тих, які висіли у вбиральні раніше, і вони коштують дешевше. Але якщо вже смітник купують майже по $100, то що там говорити про якийсь дозатор? Дивіться, люди, оці кошториси, які нам показують по тендерах, тобто витрати на рік ми перевірити не можемо. Там не розписано, скільки літрів мила для рук купили, якої фірми воно. Купували туалетний папір по оптових цінах чи по 35 гривень за рулон. Зазначу лише, що прибиральниці там отримують приблизно мінімалку. Саме так розповіла мені одна з них. На камеру пані спілкуватися відмовилася, бо робота в туалеті не з найприємніших. Тим паче тут уже встиг відбутися цілий туалетний скандал. Нагадаю, рік тому відвідувачі намагалися прорватися у туалет після того, як одна з працівниць закрила двері на прибирання.
Ні, почекайте, як вас звати? Назвіться, як вас звати, ми хочемо вас відомо на вулиці зробити. Давайте. Ну без 15! Не вмієш читати одна другою! Це громадська вбиральня. Я розумію. Ваша вбиральня. Не В мене є графік роботи.
На цю пані полетів шквал обурення, бо ж людям, коли припекло, як виявилося, дуже тяжко пояснити, що людина працює з 7:45 до 20:00 вечора, і що ця тяжка праця і дуже невдячна заслуговує розуміння та поваги. Після цього бідолашній жінці ще й влетіло від начальства з Луцької міської ради, що недостатньо з повагою віднеслася до натовпу розлючених відвідувачок, яким настільки необхідно було справити нужду, що вони готові були мало у не двобій вступити з працівницею. Прибирання у вбиральні відбувається кожної години, і це прибирання включає в себе миття унітазів, кабінок, коротше, робота не з найприємніших. І якщо туалет відкривається о 7:45 і закривається о 20-й годині, уявіть, як треба там напрацюватися. А зарплату ці жіночки мають за свою працю мізерно. По прейскурантах з Прозоро 18 тисяч обходиться робота двох працівниць. Заробляють тут не прибиральниці, а якась незрозуміла фірма з київською пропискою. У мене питання, а чому так? Чому, наприклад, цей туалет не може обслуговувати якесь комунальне підприємство чи те ж саме управління ЖКГ? Тобто вбиральня могла б бути на балансі КП парки і сквери, вбиральня могла б бути навіть окупною, якщо встановити плату. Тим паче, що туалетом Навіть користуються представники бізнесу, який діє у парку, та їхні клієнти. Чому до співфінансування цього туалетного питання не залучити і цих підприємців? Це ж логічно. Але ж як тоді купувати смітники майже по 4 тисячі гривень? Саме тому потрібно переводити щороку по півмільйона гривень якійсь фірмі з Києва. Чому б і ні?